Недавно я читав книжку е, «Генії аутсайдери». Людина досліджувала, чому одні люди досягають шаленого успіху, а другі не досягають взагалі нічого в житті. І він прийшов до цікавих таких речей, що талант взагалі не має ніякої, не грає ніякої ролі. Талант — це взагалі щось таке. Ну, є якась там природна схильність, ще до чогось, але її, ту будь-яку природну схильність треба дуже сильно розвивати. І він проаналізував життя групи Beatles, наприклад. Е, як цей знаменитий, що помер недавно?
Стів Джобс.
Стів Джобса проаналізував життя. Він проаналізував життя Білла Гейтса, тобто людей, які досягнули шаленого успіху в якійсь своїй ніші. І що виявилося? Що ті люди попали в певні обставини, де вони могли займатися своєю діяльністю. Причому вимірено, скільки це годин має бути присвячено тій діяльності. Дві години – це початковий рівень, дві тисячі годин – це початковий рівень. Тоді людина починає більш-менш мислити в тій діяльності. І десять тисяч годин – це рівень майстерності. Жоден чемпіон, жоден музикант, жоден бізнесмен, жоден якийсь, е, неважливо хто, не досягнув ніякої майстерності, поки він не пройшов десять тисяч годин рубки. Але я недавно то ріелторам своїм розказував, люди кажуть, три роки на роботі, це, це десять тисяч годин. Але люди, давайте порахуємо, скільки ми реально працюємо на роботі. На роботі люди п'ють чайок, триндять, фіалки вдихають. Ну, ви знаєте, що, що це означає, так? Е, реально робота вирішення проблем триває зовсім так багато. Е, Стів Джобс, він, він досліджує цей чоловік. Стів Джобс мав можливість працювати на комп'ютері. Тоді комп'ютери шалені гроші коштували, і стояла ціла черга. Він по ночах ходив, я не пам'ятаю, чи Стів Джобс, чи, е, чи Білл Гейтс, але вони дуже багато годин, інколи цілими сутками просиджували за комп'ютером. Вони за короткий термін набрали тих десять тисяч годин. Як стати тренером? десять тисяч годин. Як стати музикантом? десять тисяч годин. Як стати спортсменом? десять тисяч годин. Як стати е, чудеса секса показати? Або куховаркою файною стати? десять тисяч годин. Люди думають, якось скоротити той шлях, може якусь магію, феншуйчик якийсь там запутити. Не виходить, не, не канає. Анекдот про феншуй. Мужиків не йде бізнес. Що вони тільки не робили, нарешті купили книжку феншуй. Перше олово зливали, кропили їх там, сповідалися, не допомагає, бізнес не йде. Тоді вони купили книжку феншуя. І переставляють столи, комп'ютери, шафи тягають, переставляють, переставляють. І тут така приходить бабця, прибиральниця. Каже, йой, хлопці, ти така стара дурна, але можна я вам щось скажу? Тут до вас, до війни був бордель. І коли погано йшли справи, то не ліжка переставляли, а курвів міняли. Отже, шановне панство, той шлях неможливо скоротити. Це не є ніяка магія, це просто вимірено. десять тисяч годин.